Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу з вами поділитися інформацією. Ви мене запитуєте в коментарях, звідки такий показник, чому саме в такому розмірі на 11,5 так, відсотка буде проведена березнева індексація у 2025 році. Отже, нагадую, що всі мої пояснення, вони, по-перше, ґрунтуються на постанові Кабінету міністрів України від 25 лютого 2025 року номер 209. Вона має назву «Про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у 2025 році». Пам'ятаєте, кожного року Кабінет міністрів України приймає таку постанову, де чітко містяться всі положення щодо проведення березневої індексації кожного року. Дивіться, як розраховано показник, звідки взявся показник і чому саме в такому розмірі 11,5% так, буде проведена березнева індексація саме в 2025 році. Пенсійний фонд це ґрунтується на наступних поясненнях і на наступних нормах чинного законодавства України. Значить, дивіться, як розраховувалося, за якою формулою. Так, формула даного коефіцієнта, так, показника, відповідно на який і буде збільшено розмір пенсії в 2025 році, він розраховувався так. Дивіться, це показник зростання споживчих цін за 2024 рік. Береться так, грудень 2024 року до грудня 2023 року, він становить 12%. Ці дані нам надає Державна служба статистики України. Далі, показник середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсії за 2021-2023 роки, у нас становить 13 559 гривень 41 копійка. І за 2022-2024 роки 15 тисяч 57 гривень 9 копійок. Відповідно, показник зростання середньої заробітної плати за підрахунками в нашій державі склав 11%. Тому коефіцієнт індексації у 2025 році розраховується за наступною формулою. До речі, ця формула визначена постановою Кабінету міністрів України за номером 124 від 20.02.2019 року. Ці два показники, показник зростання споживчих цін і показник зростання середньої заробітної плати 12 і 11%, вони в нас плюсуються, множаться на 50% і діляться на 100, ще плюс одиниця, і в нас виходить отакий показник індексації пенсії та страхових виплат, який ми маємо наразі у 2025 році. Тому Якщо комусь потрібна формула, я під відео ще додатково пропишу дану формулу для того, щоб ви могли зорієнтуватися і знайти ті відповіді на ті питання, які вас найбільше хвилюють.